Невеликий дощ та мокрий сніг. Прогноз погоди в Україні на 27 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині невеликий дощ зі снігом. Температура повітря по області протягом доби мінус 4, плюс 1. На Харківщині без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі від 4 морозу до 2 тепла. Вдень від 1 морозу до 4 тепла. По Хмельниччині невеликий мокрий сніг та дощ. Температура протягом доби по області від 3 морозу до 2 тепла. У Дніпрі без опадів. Температура по області вночі мінус 3, плюс 2, вдень 0,5 тепла. На Полтавщині без опадів. Температура вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень від 2 морозу до 3 тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів. Температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Кропивницькому вдень 0,2 тепла. На Одещині вночі та вранці місцями невеликі опади, переважно у вигляді снігу. Температура вночі та вдень від 2 морозу до 3 тепла. На Київщині невеликий дощ та мокрий сніг. Температура вночі та вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Києві протягом доби близько нуля. Бережіть себе та будьте здорові!